Це Данило Лєсніков, йому 20 років. А це Софія Євстігнєєва, 19 років. Відколи вони себе пам'ятають, Росією керує один і той же чоловік – Володимир Путін. Обоє належать до так званого покоління Путіна. Утім, їхнє ставлення до російського президента кардинально протилежне. Софія належить до прокремлівської молодіжної групи «Сеть». Це стартовий майданчик для молодих митців, дизайнерів, журналістів, доти, доки вони у фан-клубі Путіна. Софія – журналістка, вона вже майже рік дописує на онлайн-сайти, здобуваючи, так би мовити, професійний досвід. Софія дуже тішиться, що Путін учетверте президент.
Для меня Владимир Владимирович олицетворяет, собственно, всю государственную структуру в России, потому что, я как уже сказала, он всю жизнь, я его вижу, вот.
Для мене Володимир Володимирович уособлює, власне, всю державну структуру Росії, тому що, як я вже сказала, я його бачу все своє життя.
И он иногда поступает очень мудро, я считаю, даже чаще всего.
І він іноді вчиняє дуже мудро, я вважаю, навіть найчастіше.
Данило Лєсніков дивиться на все геть інакше. Як студент економіки він критикує стагнацію в Росії і стурбований тим, що Путін обмежує демократичні свободи. Ось уже 4 роки, як він в опозиції до влади і спонукає своїх товаришів до протестів. Він був ще немовлям, коли Путін прийшов до влади, і переконаний, зміни давно назріли.
Если бы вместо Путина был какой-нибудь человек, который не любит обманывать, любит вранье, вот, то есть для него средства вранья, там, насилия недопустимы, все было бы намного лучше.
Якби замість Путіна була б якась людина, яка не любить обманювати, для якої засоби брехні, насилля недопустимі, було би набагато краще.
Позиція Данила для представників покоління Путіна нетипова. На останніх виборах понад 70% виборців до 24 років голосували за Путіна. Однак Данило каже, в колі його знайомих майже ніхто не є прихильником чинного президента.
В принципе, так, in general, это вопрос критического мышления, потому что, по сути, поддерживать Путина не за что, вот объективно.
У принципі, це питання критичного мислення, тому що, по суті, підтримувати Путіна об'єктивно нема за що. Його можна підтримувати лише в результаті промивки мізків, пропаганди російської.
Его можно поддерживать только в результате промывки мозгов пропаганды российской.
Софія натомість вважає, що багатьом опозиціонерам просто бракує відчуття реальності. Мовляв, лише така людина, як Путін, може впоратися з викликами, які нині стоять перед Росією.
Сильного, уверенного, с принципиальной позицией.
Сильного, впевненого, з принциповою позицією.
Это очень важные вещи.
Це дуже важливі речі.
Возможно, кто знает, что будет.
Хто зна, можливо, Путін на ще один термін піде.
Может, Путин еще раз, еще на один срок пойдет.
Але я би хотіла, щоб ця людина в жодному разі не була слабшою від Володимира Володимировича.
Но я бы хотела, чтобы этот человек был ни в коем случае не слабее Владимира Владимировича.
Мне дает надежду в первую очередь мое поколение.
Мені дає надію насамперед моє покоління.
Скажем, на митингах, где мы бываем, там очень много людей моего возраста.
Скажімо, на мітингах, де ми буваємо, дуже багато людей мого віку. Це все енергійні, вільні люди, які вільно говорять те, що думають.
Это все энергичные люди, свободные, которые свободно говорят то, о чем они думают.
Я думаю, за нами майбутнє в будь-якому випадку.
Я думаю, за нами будущее в любом случае.
Але до цього ще далеко. Щонайменше 6 наступних років політичне майбутнє Росії визначатиме незмінний Володимир Путін.